Вітаю, пані та панове. За крайні кілька місяців наш канал дуже сильно виріс і продовжує розвиватися. На одному з найбільш таких популярних відео вже перевалило за півмільйона переглядів. І дуже багато разів доводилося приймати участь в дискусіях як в коментарях, так і в реальному житті щодо взагалі доцільності такого от правдорубства або зрадолюбства, як хтось може називати. Тому виділимо окреме відео. Це відео буде присвячено таким трошечки закулісним, неочевидним процесам, що і чому ми робимо в інформаційному полі. Гадаю, ні для кого не буде великим відкриттям, що наша інформаційна політика...
Полностью провалился.
Чому ж вона повністю провалилася? Тому що, на жаль, нашу інформаційну повістку державно формують інфантильні боягузливі ідіоти. І так як кожен міряє своєю мірою, вони будують пропаганду з розрахунку на інфантильних боягузливих ідіотів. На щастя для нас і на нещастя для них, у нас нація складається здебільшого з людей іншого сорту, кращого сорту. Тому ця пропаганда не працює. Не працює вона тому, що людина, у якої є мозок, коли їй з телевізору розповідають про перемогу за перемогою, про чмобіків, яких можна гнати там ледь не совковими лопатами, вони тікають, про там іржаві якісь розконсервовані танки, ракети, яких залишилося на півтора запуска, а кладовище за вікном все росте і росте, і воєнкоми ловлять і ловлять людей, і ракети продовжують і продовжують прилітати. У будь-якої свідомої людини, у якої є хоч трошечки клепки в голові, у неї з'являється один простий висновок. Влада бреше. Офіційні джерела інформації брешуть. І коли людина розуміє, що вона не може довіряти офіційним джерелам інформації, вона звертається за інформацією до неофіційних. А неофіційні джерела інформації у нас великою мірою представлені дійсно ворожими ПСО, різноманітними політичними, підконтрольними політичним силам ресурсами, котрі намагаються якусь свою політичну повістку проштовхнути. І, відповідно, влада отакою от недолугою, безглуздо, брехливо-оптимістичною повісткою, вона сама штовхає людей в обійми цього ІПСО ворожого. Тому що, знову ж, будь-яка адекватна людина, якщо вона бачить, що реальність розбігається з тим, що їй говорять з державного телебачення, вона розуміє, що шукати треба в інших місцях. Тепер яку функцію, яку роль тут виконує наш канал, наша організація, яку часто звинувачують в тому, в якомусь підриві там морального духу, в розповсюдженні зради, в роботі там на усі можливі спецслужби.
Е, Ми даємо людям інформацію більш об'єктивну, більш наближену до реальності, яка не розбігається з очевидними фактами, які люди бачать навколо себе. Е, Люди нас дивляться, тому люди нас дивляться, тому люди нам довіряють. І... Але зверніть увагу на те, як будуються наші відео. Я розповів вам про проблеми в армії, про проблеми, які у нас відбуваються, про прорахунки, в тому числі командування, але ми повернемо зброєю наші території обов'язково, і саме зброєю, і всі повернемо, і, можливо, навіть більше. Ми постійно критикуємо владу, ми постійно висловлюємо там свою неприязнь до багатьох політичних фігур, але ми вас заохочуємо поки не виходити на Майдан і не влаштовувати заворушень. Я розповів, що війна – це не дуже весело і не дуже класно, що, в принципі, це не такий красивий героїчний епос, який був це, скажімо, п'ятсот років тому, до винаходу там вогнепальної зброї, але тому військовий – це найголовніша професія в країні, найбільш почесна. Отут, в цих моментах, в російському ІПСО була б інформація про те, що все погано, тому треба здаватися. Влада щось робить неправильно, тому треба терміново вибігати, хапатися за вила і робити переворот до гори дригом всього, або там на війні страшно, важко, погано, тому треба там ховатися в будиночку. Ми робимо так само, ми викладаємо дев'яносто відсотків об'єктивних фактів, але от в ті десять відсотків заангажованих ми вкладаємо українську повістку. Ні, не ту, що з військкомата, а інформаційну повістку, яка усі ці от прагматично-практичні об'єктивні факти, вона їх підсумовує якимось проукраїнським посилом. І так, це інформаційна технологія, так як хтось там в коментарях звинувачував про ен ел пе, ні, не на рівні з ен ел пе, але тим не менш так, це інформаційна технологія для того, щоб загітувати вас, всіх нас, всіх продовжувати боротися за Україну, попри розуміння реальної ситуації. І я дійсно вірю, що реальна ситуація важка, але це ще не кінець. І всі, хто ведуть ту чи іншу інформаційну діяльність, вони використовують інформаційні технології свідомо чи навіть несвідомо, неможливо їх не використовувати, хіба що дійсно умисно контролювати, щоб жодної інформтехнології не використовувати, але це вже саме по собі теж певна технологія. Я вам це розповідаю відкрито, так, щоб ви... Тому що довіра людей до держави, до інформаційних ресурсів – це найголовніша цінність. Якщо люди втрачають довіру до тих структур, які беруть на себе роль провідницьку, то ці структури втрачають будь-який сенс. І най...
Найстрашніше, коли це трапляється з державою, з державними інформаційними ресурсами під час війни. Це катастрофа. Утворюється певна тріщина між розрив між державою і народом, і в цей розрив, в цю тріщину вбивають вороги завжди клин, і на цьому грають для того, щоб зруйнувати усю нашу структуру. І оцей от створенням певних проукраїнських ресурсів, які говорять людям правду, ми намагаємося упередити цей остаточний розрив. Тому я, наприклад, і завжди виступав проти того, що приховують цифри втрат наших. Ну, якщо ми знаємо цифри втрат росіян, то хіба росіяни не знають наших втрат? Це призводить лише до того, що наші громадяни не мають офіційних даних наших, на які спиратися. А за відсутності, природа не терпить порожнечі, за відсутності офіційної інформації люди звертаються до неофіційної. Єдине, до чого це приховування призводить, це до того, що українські громадяни дивляться звіти російські про те, що у нас там п'ятсот втрат, мільйон втрат, уже сорок мільйонів загинуло і ще сорок мільйонів на підході. І нікого не хвилює, що українців з самого початку було то менше сорока мільйонів. Ну, це утровано, звісно, але це, до речі, окремо, що стосується, я не поділяю, скажімо, таку думку великої частини військової спільноти про те, що не варто виносити ссори з ізби. Ну, люди ж прекрасно все розуміють, що нема нічого бездоганного. Якщо будь-які, скажімо, прорахунки військових замовчуються, то у людей просто складається враження, що це все покривається. Навпаки, ну, хтось там вчинив якийсь недостойний вчинок, треба його публічно визнати і продемонструвати людям, що це одиночний випадок, що за це покарано. А не доводити до абсурду, коли деякі бійці заявляли, що лише військовий одного специфічного підрозділу може питати іншого військового цього підрозділу стосовно справ підрозділу. Ну, це ж те саме, як сказати, що тільки депутат може звинувачувати іншого депутата у корупції, а всі ви плебеї, мовчіть і не відкривайте свої роти. Є якийсь прорахунок, будь ласка, я завжди, я ніколи не використовую, скажімо, цю карточку «я воював». Якщо є якийсь, якщо є якась вада, якщо є якийсь прорахунок за мною, будь ласка, навіть якщо ви цивільний, навіть якщо ви уклоніст, навіть якщо ви десь там з Майамі пишете, можете мені поставити це в провину, і якщо мені не буде що на це відповісти, це, ну, не має тоді значення, хто це питання поставив. Якщо, по суті, нема чого заперечити, значить провина є. І не треба там ховатися за оці виправдання: ти не військовий, ти там не такий військовий. Повертаючись до суті, найголовніше між а, провідниковими структурами і їх послідовниками – це довіра.
яку дуже легко втратити і дуже важко повернути. І ми працюємо саме над тим, щоб у випадку остаточної втрати довіри громадян державними інституціями залишалися все-таки хоч якісь інформаційні ресурси, які об'єктивно висвітлюють ситуацію, причому при цьому лишаючись проукраїнськими. Щоб, щоб в цьому просторі, в цій ніші не створювався вакуум, щоб не могла повністю ініціативу перехопити російське ІПСО. В принципі, як я вже казав, ще не пізно, ще не кінець, так само, як хай з величезною затримкою, але все-таки були почуті е, зауваження і поради стосовно оборонних укріплень, стосовно зміни стратегії військової загальної, то, можливо, можливо, зауваження стосовно інформаційної політики так само будуть нарешті почуті і будуть внесені відповідні корективи, які будуть сприяти все-таки українській перемозі, а не просто збереженню певних там політичних дивідендів окремими силами. На цьому я з вами сьогодні прощаюся. Бережіть себе, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Все буде Україна!